На Волині суд виніс ВИРОК жительці села Вербаїв Луцького району, яка утримувала людей у трудовому рабстві. Як повідомили у поліції, у червні 2021 року правоохоронці викрили протиправну діяльність волинянки. Повідомляють, що жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані. Підшуковувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. А вже після підприємиця відвозила чоловіків до місця, де були господарські приміщення, і поселяла їх у хліві разом із тваринами. За виконану роботу жінка не розраховувалася та погрожувала фізичною розправою, коли працівники залишать територію господарства. Нині ж після великої кількості судових засідань Луцький міськрайонний суд визнав жінку винною у скоєнні злочинів і призначив їй покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. ВИРОК уже